Звичайний столовий оцет, який всім нам давним-давно знайомий, це, звичайно, синтетичний оцет. Якщо ви не знаєте, то, в принципі, будь-яке кисле середовище вбиває патогенні бактерії всередині організму, як мінімум. Його зазвичай використовують, наприклад, в ресторанах для обеззараження виделок, ну, ложок і так далі, тобто кухонного приладдя. Також їм обеззаражувати, наприклад, ємності для води. Я от таке робила, просто додала трошечки оцту, у мене пластиковий бутиль було, зацвівся, там стояв дуже довго. І таким чином дуже швидко відмилося. Його, ну, звичайно, всередину вживати краще не треба, саме такий синтетичний оцет. Хоча, ну, в крайньому випадку доступу до яблучного оцту, тобто натурального оцту, то можна, в принципі, там на стакан води столову ложку оцту додавати. Тобто він, в принципі, відомий давним-давно як такий собі дезінфікуючий засіб, але який не шкодить, який не є токсичним.